Друзі, вітаю в HUGS. Мене звати Михайло, я експерт з інвестування в цифрові активи. І як ви вже напевно здогадалися, зараз ми будемо говорити про криптовалюти. З приходом до влади Трампа ринки просто лихоманить. Сьогодні у нас на ринку надмірний оптимізм, а завтра маємо депресію та паніку. Швидкість зміни настроїв просто вражає. В цих умовах перед криптоінвесторами виникає ряд викликів, про які зараз піде мова. Перший виклик, він стосується тих потенційних криптоінвесторів, які е, залишилися за бортом крипторалі. В цьому році біткоін додав орієнтовно сім відсотків. В минулому році це було сто двадцять відсотків. Та ж Solana зросла на сто десять відсотків, Ripple на двісті сорок відсотків, менш відома Hedera на триста відсотків і так далі. Звичайно, ці цифри приваблюють. Але в той же час виникає страх купити на піку ринку і потім в подальшому або продати зі збитком, або ж пересиджувати просадку і очікувати слідуючого циклу зростання криптовалют. Тож, чи вартує зараз інвестувати в криптовалюти? Це перше питання, яке ми розглянемо в п'ятницю на нашому криптопрактику. Ми детально проаналізуємо поточну ситуацію на ринку цифрових активів, проаналізуємо цінові показники, технічну складову, ончейн метрики та фундаментальне підґрунтя. Звичайно, ця інформація буде корисною і для тих, хто вже активно інвестує в криптовалюти. Така швидка зміна настроїв, звичайно, впливає на емоції криптоінвесторів. Вам, напевно, відомо, що емоції на ринку – це ворог. Тож, щоб позбутися емоцій, потрібні знання. Тобто, якщо ми знаємо, що відбувається, як відбувається, в якому стані зараз ринок, у нас зникають емоції і наші інвестиційні рішення будуть зваженими і правильними. Такі рішення ведуть до збільшення прибутків, доходів інвестора. Другий виклик, який, в принципі, також стосується тільки потенційних криптоінвесторів, а що купувати? Хоча в цілому це питання буде цікаво і тим, хто вже в ринку. Біткоін торгується біля історичних максимумів. За останні два з чимось роки він дуже суттєво зріс. Він продовжить і далі зростати.
Якщо не купую біткоін, то що тоді купити? При переході на CoinMarketCap ми побачимо більше десяти мільйонів різних токенів і монет. Як розібратися в цьому різноманітті активів? Як не купити криптоскам? Як сформувати збалансований, грамотний криптопортфель? На всі ці питання буде відповідь у другій частині нашого криптопрактикуму. Також у цій частині ми конкретно поговоримо про деякі активи, які мають значний потенціал. Окремо розглянемо три напрямки криптоіндустрії, які в дві тисячі двадцять п'ятому році потенційно мають показати не гірші результати, ніж та ж Hedera або Ripple в дві тисячі двадцять четвертому році. Третій виклик, який стоїть зараз перед криптоінвесторами, це альтсезон. Заходиш зараз в різні криптоспільноти і можеш побачити повідомлення, в яких присутня паніка. Навіть досвідчені криптоінвестори зневірюються, що альтсезон настане. Тож, чи настане цей альтсезон? Про це, знову ж таки, будемо говорити в п'ятницю ввечері. Чи настане альтсезон? Коли він настане? Як цей альтсезон ідентифікувати? Як поводитися в цих умовах і як вийти з альтсезону з максимальними прибутками? Останній виклик, який стоїть перед криптоінвесторами на поточний момент, це фіксація прибутку. Зрозуміло, що той, хто купив зараз, у нього там ще можуть бути якісь незначні коливання портфелю. Але той, хто купив в двадцять другому році, або в двадцять третьому році, або навіть в двадцять четвертому році, він, напевно, сидить зі значним прибутком. Прибуток нереалізований, не зафіксований, він у інвестора викликає емоції. На тлі таких значних коливань ринку та зміни настроїв дуже легко прийняти необґрунтовані рішення, які в кінцевому результаті ведуть до поганих інвестиційних досягнень. Тож, останнє питання, яке ми розглянемо на практикумі, це фіксація прибутку. Розглянемо три методи, які фактично підійдуть для самих різних криптопортфелів. Якщо ви спостерігаєте за YouTube каналом HUGS, то в минулому році ви могли бачити матеріал, де я показував, як на основі грамотного та збалансованого підходу побудувати криптопортфель, і також показував, яких результатів можна досягти.
Якщо я зміг, то і ви зможете. Тож, друзі, чекаю вас в п'ятницю ввечері о сімнадцятій нуль нуль на нашому криптопрактикумі «Капітал». Буде цікаво, насичено та корисно. До зустрічі!